Сьогодні військовослужбовці Державної прикордонної служби України, окремо контрольно-пропускного пункту Київ, відділу прикордонної служби Жуляни завітали в дитячий будинок-інтернат Святошинського району, щоб привітати діток з Різдвом Христовим, передати їм смаколики, які військовослужбовці власноруч для них збирали, передати подаруночки їм, передати настрій в своїх піснях, заспівати їм, такий міні-концерт зробити та побажати їм всього найкращого і саме головного – це мирного неба.
Ялинку, подарунок, коростинку, як пройшов цей рік минулий, чесна справа чи халтура, більше кривди чи добра, я люблю вас, дітвора. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Як коники, життя коники нон-стоп. Пухнастих снігом, за фіранками з нейлону, старички гризуть горішки, читають всім нона. Кожен хлопчик і дівчатко має в руки шоколадки, і живуть у кожнім домі симпатичні чудо-гноми.
Ми раді вас бачити сьогодні у це свято велике, прекрасне, знову на території нашого дитячого будинку-інтернату. Я знаю, що ми щороку проводимо такі зустрічі, що це атмосфера добра, любові, поваги, прийняття інакшості, бо ми дітки всі з особливими потребами у нас. Ми дуже-дуже вам вдячні. Вам всім теж добра, всіляких благ і гараздів, і найшвидше, щоб здійснилася кожного мрія, про яку думаємо, молимося, щоб була перемога наша і щоб був мир. На всій, на всій землі, на всій планеті, всі, всі, всіх, всіх усюди.
Дякую.
Вдячні за, за хороші емоції, за спів, за колядки, за, за хороші дитячі пісні.
Дякую. Ми старалися.
Правда, це нас, під- це нас підтримує. І що прийшли до, ну, до тих діток, які справді потребують і, і уваги, і хорошої посмішки, і цілющих обіймів, і всього решту. Вдячні, дуже вдячні.
Дякую.